Запрошуємо вас до нашої школи.
We invite you to our school.
Вона сучасна, безпечна та затишна.
It is modern, safe and cozy. Ви запитаєте, чому?
Просторі й світлі класні кімнати.
Є мультимедійне обладнання у кожному класі. Навчання у зручному форматі для кожного.
Маємо сучасний освітній ресурс.
Створено клас безпеки та є укриття.
Інформаційна та спортивна.
Informational and sports oriented.
Інформаційно-розвивальний центр дає змогу опановувати навички роботи з комп'ютерною технікою.
Спортивна зала облаштована інвентарем. Комфортна. Comfortable.
В школі функціонує кабінет надання психологічної допомоги.
Творча та інноваційна.
Creative and innovative.
Додаткові години для вивчення англійської мови. Запроваджено білінгвальне навчання.
Ми любимо вчитися!